Росія навмисно затягує переговорний процес з метою маніпуляцій та ведення війни. Тому будь-яке тимчасове призупинення бойових дій може стати серйозною загрозою для безпеки Європи. Про це в етері Слава ТВ заявив колишній посол України у Білорусі, політик і дипломат Роман Безсмертний.
По суті, Москва цим самим тільки підтверджує, що вона використовує переговірний процес як інструменти війни і при цьому імітує переговірний процес. Тому тут важливо, щоб Захід був єдиний і, і допомогою Україні, і тиском санкційним, економічним змушував швидше рухатися Москву.
Яка європейська армія, на думку екс-посла Романа Безсмертного, є ключовим елементом захисту європейського континенту? Читайте і дивіться на нашому сайті. Мир в Україні можливий лише після поразки Росії. Про це в етері Слави ТВ заявив колишній заступник Верховного головнокомандувача військ НАТО в Європі, британський генерал Річард Ширеф. За словами військового, будь-яке тимчасове припинення вогню лише дасть Кремлю можливість відновити сили і знову атакувати.
Ukraine from the map as a sovereign state.
Я не думаю, що Росія коли-небудь відмовиться від свого наміру стерти Україну з карти світу як суверенну державу.
I think it is deeply woven into Russian D N A. Uh, Russia has only ever been an empire, and Russia cannot be the country it wants to be, believes it has a right to be, without Ukraine as a sovereign, as, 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 as a part of it.
Я думаю, що це глибоко вплетено в російську Д Н К. Росія завжди була лише імперією, і Росія не може бути такою країною, якою вона хоче бути, якою вважає, що має право бути, без України як її частини.
And as I say, that is, that is why the only way this there will be a lasting ceasefire is, is when Russia is comprehensively militarily defeated in Ukraine, because only then will Russia realize it will never get Ukraine.
І, як я вже казав, саме тому єдиний спосіб досягти тривалого припинення вогню – це коли Росія зазнає повної військової поразки в Україні. Бо лише тоді Росія зрозуміє, що вона ніколи не отримає Україну.
Генерал наголосив, що головне завдання Заходу – розробити чітку стратегію підтримки України та надати все необхідне для перемоги – зброю, боєприпаси, дрони, логістику та навчання. А також додав, що навіть після можливої поразки Росії загроза від неї залишатиметься. Тому Європа має готуватися до нової холодної війни. Більше міркувань британського військового про потреби поразки Росії читайте на нашому сайті. Коли Путін опиниться у Міжнародному кримінальному суді, дату не знає ніхто. Але як тільки відкриється вікно можливостей, очільник Кремля опиниться в Гаазі. Про це в етері Слави ТВ заявила українська правозахисниця, керівниця Центру громадянських свобод і лауреатка Нобелівської премії миру дві тисячі двадцять другого року Олександра Матвійчук. Тим часом, за словами правозахисниці, комплексного підходу потребують захист прав людини та справедливість під час війни. За її словами, потрібно продовжувати документувати злочини Росії, має працювати міжнародне правосуддя, санкції, дипломатичний тиск, підтримка українців за кордоном і солідарність усередині країни. Правозахисниця нагадала, що наразі є лише один постійний міжнародний суд, який розглядає злочини проти українців – Міжнародний кримінальний суд у Гаазі. Він може притягувати до відповідальності вищих посадовців і військове керівництво Росії за воєнні злочини, злочини проти людяності та геноцид.
Проте цей суд не розглядає злочини агресії. Саме тому Україна впродовж трьох років працювала над створенням окремого міжнародного трибуналу для цієї ситуації.
Ініціатива «Трибунал для Путіна» задокументувала тільки за останні три роки більше вісімдесяти восьми тисяч епізодів воєнних злочинів. Але, наприклад, Офіс Генерального прокурора відкрив більше ста сімдесяти тисяч кримінальних проваджень. Тобто ми дивимося на цю цифру вісімдесят вісім тисяч, ми розуміємо, що вона величезна, але це тільки верхівка айсбергу, тому що росіяни вчиняють злочини свідомо.
Більше про це, зокрема про відновлення справедливості для тих, хто пережив страшні тортури у полоні, читайте і дивіться на Слава ТВ.